Ну, это ж сюда
Це ось сюди Козача Лопань буде і Росія десь тут приблизно.
тут примерно.
Від господарства Любові Сокол у селі Кудіївка до Росії навпростець полем 5 кілометрів.
Вот это ж хочу теперь жди меня.
Оце зараз хочу написати в програму «Чекай на мене». У мене в Ростові десь сестра двоюрідна має бути. Я думаю, ну чи зовсім уже дурні, чи з розуму зійшли війну затівати. Живи і радій.
<laughs> Ну что войну, что не хватает? Что, живи, радуйся.
Про можливе вторгнення російської армії наприкінці січня в Україну заявив 3 тижні тому начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. За розвідданими, Росія стягнула до кордону понад 90 тисяч військовослужбовців. У Харківській області з державою-агресором майже 280 кілометрів спільного кордону. Єдине місце для законного перетину – пункт пропуску Гоптівка.
Доброго дня.
Інженер Артем Гнитньов їде додому у Харків. Був у відрядженні в Москві.
Обеспокоенность есть, да.
Занепокоєність є, але я впевнений, що нічого такого не буде, тому що люди усі адекватні. Настрій людей у Росії однозначно проти будь-яких дій, які створюють політики.
Поэтому я думаю, все будет хорошо.
А це кафе перед пунктом пропуску. Світлана Діденко працює тут 2,5 роки.
Тут люди пересекают.
Тут люди перетинають кордон і всі хвилюються тільки про свої особисті проблеми. Як людина перейшла, як її пропустили, чи пропускають.
Живе Діденко за кілька кілометрів звідси. Про можливе вторгнення росіян каже так.
Ну, паники никакой не будет.
Паніки ніякої не буде, тому що це все хтось прорахував, продумав.
Это все уже как-то где-то кем-то просчитано, продумано.
Кордон на Харківщині облаштований сітчастою огорожею, окопами, бліндажами, валами та ровами. Немає паркану тільки на 5% межі, каже речник Харківського прикордонного загону Максим Бояр.
Це в основному труднопроходимі місця, болотиста місцевість, річкова місцевість.
Можна бути впевненим у тому, що от в цих місцях, ну, що це не слабкі місця.
Ну, так, вони також прикриваються як і відеокамерами, і тепловізорами, так і прикордонниками і вдень, і вночі.
За простором прикордонники цілодобово спостерігають за допомогою 70 камер відеонагляду. Прилади фіксують незаконний перетин кордону на відстані до 10 кілометрів. Ці кадри відзняті у жовтні. Чоловік накинув на колючий дріт куртку і переліз через огорожу. На українському боці його затримали.
Як з'ясувалося, у нього не було, йому відмовили в перетині кордоні прикордонники Російської Федерації, тому він вирішив перетнути кордон вже десь поблизу.
Прикордонники мають інформацію про накопичення військ Росії на полігонах за 300 кілометрів від України. Уздовж кордону техніка противника не пересувалася, говорить речник.
При виявленні будь-яких загроз суміжної сторони в прикордонних підрозділах є наявні резерви, також є додаткові резерви, які видвигаються на напрямок можливого вторгнення.
Та займає оборону, інформація та очікує прибуття основних сил. Прикордонники готові для вирішення будь-яких ситуацій на державному кордоні.
За словами Бояра, усього від початку року затримали близько сотні людей, які намагалися незаконно перейти кордон. Приблизно стільки ж затримували і минулого року. Дмитро Гребіник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харківщина.